Забув. На боках. Десь з того боку хапнеш швидко заперед. Все. Він на домкраті стоїть.
О. Що, ну певно опускати його. Там кран чуть-чуть. Тут він не впаде, бо ланцюг йому, певно, не дасть.
Та ланцюг йому дасть, бо ланцюг послаблений. А ну давай пускай домкрат. Годен деш?
Зараз, чекай. Йде.
Давай, давай.
Йобана в рот, чекай, тяжко. Поведеш же ніби доступ все збільшив.
Давай, давай.
Ай, блядь.
Свічки не збереглась.
В тебе що, не такий сам?
А, тут це фішки піду, вони між мотором і рамою, це фігня. Так, що у нас далі? Нам треба. Все, не пускай, хай так стоїть. Воно не впаде, бо він на нижній звозці. Нам треба тепер від'єднати ті трубки. Всі. А ну пусти мені.
Тут тільки ця, якщо не відіймати.
Так, це во. Блядь, сонце прямо в глаз. Це що у нас таке? І це во щось, що.
Блять.
Ага, то ізолятор. То маєш що можна зробити? Їх можна витягнути звідси.
Та походу так, але мені...
Зняти хомути, бо там задубіло, бля, того. І там задубіло, щоб не поламати, не ті рейки.
Ні-ні, його зараз я відкручу, Володь. Там просто треба плоскогубці його зрухати, воно вилазить.
А ну почекай, не спіши.
Між, типа, хомут виймаєш на долину і плоскогубцями тако в бік. Раз, два, раз, два.
А що ти звідси не хочеш? Мені тут нічого не мішає, їх звідси простіше ти витягнути.
Та можна звідти.
Потім назад запхаємо їх, або витягнемо звідти, пересилимо.
Та то не проблема.
І тут ще й броньовані шланги.
Ну зараз попробуємо щось зробити, не знаю.
А тут трубочку витягнемо.
Так, плоскогубці.
Кишечку.
А там...
Тут якийсь льолік того понамотав завернутів, блядь, дохуїще.
Хто?
Хтось понамотав.
Та то певно спеціально, Володь, щоб...
Та то з заводу вряд ли вернув.
Ні-ні, спеціально чувак, то щоб він не вилазив, знаєш. Чи що, бля? Хуй я знає.
Це типу таке, щоб не перетиралося, воно має бути того між рамою і цим трубкою. Ні, там не чіпай, Олег, лиши.
А ну, чекай, привіт.
Та ж я витягну звідси, ну май.
Та я зараз його витягну.
Дивись, все. Нащо ти зараз будеш його калічив, порвеш його і толку не буде. Звідси де ліпше. Тож ти пам'ятаєш ті шланги, яким боком були?
Коротше, пружинка на якому було?
Пружинка була вона ці.
На цього, то це йде на цей.
Бо це вхід і обратка.
Це, походу, пружинка йшла на цей, блядь, як його. А де пружинка? Ти виймав ще?
Пружинку я і зняв, вона знімається, заложиться. Во.
Походу, там відео є, блядь, можна подивитися. Це, походу, ніби йде то, що скосно йде, бачиш, оці во. Якщо я не помиляюсь.
Це тиск від інжектора, це обратка.
Видиш, він типу такого вроді був. Отак, а цей тако, отак. Там навіть так, щось типу такому смислі був. Я так собі думаю. А там це відео можна подивитися буде, якщо щось.
І діаметр вони одинакові були.
Чи в мануалі подивитися.
Дивіться, вхід і обратка.
Тепер, блін, як нам зробити це? Хіба знаєш що? Підставити щось?
Це що за хуйня?
Як то, блядь, грамотно, щоб ми другу воську виймали без домкрата.
Не, без мікрода ти, бля, все.
Тобто, поставити щось.
Все вообще, бля.
Ми, щоб, блядь, його потім можна було перенести нахуй. Точніше якось.
Ми його перенесемо, але головне його спустити на землю. Це трубка розпорна, зложи його на вузько.
Оська де? Ось тут?
Вон коло кнопки.
Так. Що ти звук виключив?
Ні.
Що щось само, блядь.
Я не чіпав, він був шпіг.
Без балки, блядь.
Каже, що плоскогубцями може витягнути.
Ну, що, не гон витягнути трубку?
Ну, та я думаю, що ми потім, знаєш, знали ті шланги, що куди, щоб ми не попутали, знаєш. Але в принципі, що з мотора його вон тягнути купа метрів, що звідси де простіше, думаю.
Та це знаємо, що до чого, як я кажу, що приблизно. Якийсь слухаєш метал якийсь.
Подивимося. Щось таке полегче. О, знаєш, ну вже нормально. То все спорядкує. Так як треба.
Що в мене є на. Ти грає?
Так, це сапун у нас. Картерний газу. Знаєш, де воно має бути? Це картерний газ.
О!
Ну, це картерний газ. Це по мотору. Ми його запхаємо на місце потім. Йде сюди. Десь в мене пам'ять куряча, я забуваю, блядь, вже все.
Та то, мені здається, це ще можна якось поняти, блядь, що до чого.
Та якщо маєш мануал, то це не проблема.
Так, це помить. О, бажано мені дати якісь стирочки. <coughs> Або клійонки. Щоб ми туди не затаскали якогось болота.
Оцього можна порізати нахуй.
Ну, візьми вріж такі два кусочки. Я запхаю.
Кажи, скільки тобі?
Та маленькі кусочки. Так, колготка, короче. Ще
На нахуй. А, блядь.
Що ці фішки блядські. Це ось. Це генератор прям.
Цього чіпати, походу, не надо.
Так, чіпати не треба, але ти його не скинеш мотор.
А, це вот, блядь. Тут це знімати легко, тут того, що...
Оце я зараз подивлюся, я його від'єднаю звідси. Якщо годен буду.
Та проблемно, що я її тобі робив.
Генератора. Вон. Генератор його звідси не від'єднаєш, його треба знімати звідси.
Та то хуйня. Ну що його виймуть там, блядь?
Ну. Я його зараз вийду.
Хуйня діло, блядь.
Сюди бензина би не текла. З тих трубочок. Дай мені ту стирки нема.
Який одяг вон.
Дай якусь таку стару стирку, що я міг витерти підлогу.
Стара стирка, то вон, то во. То я яка.
Ось тут піна текла бензина, щоб не горіло ще, блядь.
<laughs> Блядь, чого? У нас, блядь, опит на такій хуйні.
Це вже горів вже все.
Це пиздец, блядь. Це є. Цього, блядь. Вон нахуй я там чекай, блядь. Ну нахуй вилазь. Ну, вон мені щось має бути. Чи... О, є. О, окей. То видно, Володя, воно було, блядь, спеціально змазане тим маслом йобане.
Так то саме, певно, хуярив.
Ти знаєш, є таке масло спеціальне для електродів.
Щоб не.
Я вон дивився, 100 рублів коштує.
А щоб не пішов.
То певно він і туди в'їбав.
Це малюшка щось здоровезна.
Може і добре нахуй. Я собі таке теж куплю.
Машинацька.
Теж така сама.
Але менше.
Я дивився, блядь, до 600 є 500 гривень. До 600 кубових, до літрових, блядь.
Китайська. Та де моя вона оригінальна є то. 1220.
Так, це походу ми не забудемо, блядь.
Воно від'єднує бере від рами.
Кажеш, ти во фішки чи що?
Воно, знаєш, кров йде, воно йде аж туди. Це все треба від'єднувати.
А во нахуй. І все. Та він далі піде, але то що, сука.
Ці штучки тако поскидаємо.
Блядь.
Що?
Між то не влізеться там туди нахуй.
Що не влізеться? Влізеться. Це во відкрутимо і знімемо проводку на бік, і він ту другу дирку пролізе. Це ну фігня, ми його поставимо на землю, потім ми його витягнемо.
То нахуй навіть може гальмівний бачок.
Вот це от треба. Відрожковий ключ на 10 має.
Ой. Я все зразу назад, знаєш, закручую.
Так, саме ліпше. З тим болт тому не має бути.
А дивися на щеплення. Я сказав.
Скидати крек?
Ну, блядь, все-таки курва ніби з магазину, блядь. Чисте нахуй. Але то масло все одно, воно якесь полусинтетика лишає, знаєш, такий типа червоний колір, ну не краси, не лакує, а знаєш, просто сам по собі таке бруд такий залишає, типа. Трохи мінус в тому, блядь. Що Ігор казав. Курва.
О, воно нам там пролізе. Так, там місце є дофіга, воно пролізе сміло.
Що, я це певно тако закручу.
Болтик закрутив. Та скинь рукавиці, рукавиці легше буде.
Привіт.
Так, що в нас далі? Ми опускаємо, ниряємо вперед, так? Нам треба їбанути.
Що, ти опускаєш?
Угу.
Хуйню, блядь. Блядь, вже курва, одного затерти.
Чого?
Та во, блядь, не привик так сидіти.
Ти не напружуйся.
Давай, давай, скидай його нахуй. Ну, що тут каже?
Там все вилізе.
Годен?
Ну як ж.
Що там? Зняв цього?
Дроти на нім, блядь, я не
То є, курва, не на цілий день нині що мити, блядь, нахуй. Розбирати ту всю хуйню.
Там компресор витримає.
Хіба, блядь, вечір. Андрій дасть ком, чи ти маєш вдома компресор?
Так, друг. Це компресор не. Так.
А там не вдома хтось є?
Я не знаю, має бути хтось.
Взяв не нахуй, блядь.
Так, Олег. Тепер так воно є. Дивись.
Давай тако.
Тримай, підтримуй.
Я тримаю.
Він десь перший в тебе чи ні?
Ні, нахуй тут. Опа. Тихо, тихо, тихо.
Зліз з дошки чи?
Він їбався, певно. Ну, ти не...
Нічого, хай так буде.
Опс, тримай, щоб він не затер.
Та він щось не є такий аж дуже тяжкий, блядь. Курва. Все.
Зараз, зараз. Так, у нас лишилася проводка від генератора. Тримаєш?
Ну.
Все, пиздець. Так, як я, блядь, доліз туди до тебе, блядь.
Ти відсунь раму на бік. Відсунь на маленько, на тих колесах вона їде, блядь. Ну, то в кінець нахуй і все. О, сунь, сунь. Блядь, трос, сука, ну поправ трос, бо, блядь, тягне за суку.
Блядь, передній дуже такий тяжкий, блядь. Дуже легкий.
Фу, блядь, я ж се заїбав тримати, блядь.
Зараз. Все.
Курва, то як машини, блядь, з мотором.
Ще більше. Так, тепер тако треба зробити.
Кладай його нахуй на он той хуй, а це фільтр, блядь.
Ні, шкода коні. Дивись. Вставай, вставай, що ти сидиш.
Там фішка яка?
А фішки всі від'єднані.
Так. Ні, ходник. Все, воно вже, блядь, дальше.
Ти там край блядський.
Так, воно на фільтрі. На фільтрі.
Все, все. Тягни його на себе, на мене.
Все, все, лиши, лиши.
Отако. О, о.
Фу, блядь. То пизда нахуй. Зазнімало.
Бадиль, блядь, серйозно.
Ну.
Все. Трошки ні.
Що так тут? От то той камін трохи нагріває, ні, блядь?
То офігенно вообще.
То якби то все позабирав десь, де місця було, блядь. Що, тепер таке, я, блядь, цю лампу забираю, холодильник
Вообще електрику звідти забереш. За іскри. Це теж зараз з-під ніг. Пошуміти тобі тут буде галімо.
Що?
Срач.
Та я цей піднос зараз, блядь. Низько піднос на стіл. Ну, можна піти, я зараз посуну. Не приходь.
Може його стіну покоцаєш. Ти хочеш назад його?
Ну, та ж попри самий стіл ти заїбашив.
Ну, от і теж.
Блять.
Може і на стіну.
Не ніхуя. Ну, я ще мотор, мені, чесно кажучи, щось здає, я думав, ще більше буде тяжче.
Ага, просто ми його так легко зняли, а встромити його назад, ото буде. То видно.
В тебе легше, правда чи ні?
Це таке саме, але в мене того трохи менше тої всієї херні. По величині десь таке саме. Але в мене трошки менше тих всяких деталей. Та й проводки багато, дуже багато. У мене від проводки лишається тільки пару дротиків.
Ну, бля. Ті їбані датчики хуячки, сука, нахуй. Що, то треба Павла, блядь, 100% нахуй. Маю стіл, блядь, принесу. Він якраз такий супер стіл.
Витримай.
Ти чого не витягнув? Щось на дошку може поставити. Ну, він спокійно мене витримує. Ну і таке, блядь.
Та він з 405, він витримає мост.
Тут хіба можна ще я маю тітушки в дошку поставити.
А що поставиш, ну то що?
Але от фішка в чому, щоб його поставити, щоб там піддон його сраки.
Там треба кусок бруска. Знаєш такий брусок, знаєш? Якийсь такий грубий.
Треба подивитися, скільки той брусок має марки.
Так, це, чекай, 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 воськи одинаково. Це от нижнє, що ми не попутали. Нижнє сюди. Це верхнє, тут без бік. Це по боку. Ну, да, це нижнє, оце коротше. Це коротше, це довше.
От пару бачок таке, що ще, блядь, метр вибирати нахуй. Заебись, бля. Тепер.